Вітаю всіх! Сьогодні ми будемо вивчати чотириоктавну гаму. Звичайно, це вже вищий рівень, не всі учні можуть того досягнути, але це дуже важливо. Є своя специфіка. Ми почнемо з найнижчої, ну, першої чотириоктавної, це соль-мажор. В принципі, на початку аплікатура так само, як триоктавна гама. Але після певного переходу треба ще додати. Отож, вивчаємо. Початок без допоміжної ноти. Ми відразу підряд граємо соль, ля, сі, до. Так? Так як в триоктавній гамі переходимо в третю позицію на ре, мі, фа дієз, соль. До. І тут ми переходили. Правда, ми переходили ре, мі, фа, соль, все, в нас триоктавна гама. Це, до речі, аплікатура для триоктавної. Але для чотириоктавної ми йдемо далі. Ре, мі, все першим, другим. Тон, фа дієз, соль. Бачите, тут ще один півтончик попадається, в високій позиції дуже вузько. А далі все тони. Ля, сі, до, ре, мі, тон, фа дієз і соль. Четвертим, четвертим. Важливо перед тим, як грати, розіграти руку, розм'якчити. І коли ми граємо, бачите, виводити, щоб пальчики були тут. Не тянулись так. Дехто сюди кладе е, руку і отак, якщо малі пальці. Я не вмію так, чесно кажучи, мені не подобається, тому що я е, вчу розкривати руку. Бачите, якщо розкрити руку, дивіться, куди можна добрати. І зробіть такий експеримент собі вдома. Берете тут, зачіпляєтесь, розкриваєте руку і бачите, як далеко ви можете дойти. В кожного рука своя, ну, для мене це проблем нема. Можна в високій позиції просто відпускати. Відпускати ці пальці. Тоді знімається напруження з цього пальця. Ну, я розслабляю, бачите, і не знімаючи. Бачите, тут я розслабив, він прогнувся, і я дотягнувся до четвертого. І таким чином не треба. Тому що насправді ці тони, вони допомагають. В кого товстіші пальці, прийдеться підставляти. Треба вміти й таке, грати у високих позиціях. Але оце зверніть на це увагу. Отож, ви зрозуміли, аплікатура. Той самий, та сама аплікатура, як у триоктавній гамі, підряд.
А далі по два. І бачите, ми не повторюємо верхню ноту, бо виходить до, ре, мі, фа. Парна кількість штрих, по штриху на фа дієзі. Тому зверху вже вдолю. Раз, два, три, чотири. І назад ідемо все три, три, три. Як тут було ре, мі по два. До, на сі третій з'їжджаємо. Фа, тоже фа, мі, ре, фа дієз. І знов на третій. І ми вже в третій позиції. Ну, бачите, треба мені теж позайматися, щоб тут було чистіше. От, бо це давно я не грав. Але, але я думаю, я думаю, що ви принцип зрозуміли. Ми трошки показали аплікатуру і як уверху руку пристосовувати. Не має бути напруження. Вивести руку, щоб пальчики були максимально е, розслаблені і сила падіння йшла туди на струну. Зверніть увагу, щоб рука не зависала тут, бо тоді пальці прямі ви давите, а ми виводимо, щоб опертися і навіть провібрувати. Ну, звичайно, це в основному використовується, коли швидкі пасажі. Тому там головне опору пальців. Ну, а на всім решта ви вже знаєте, як працювати, всі штрихи, буде цікаво.